Останні роки в кримінальному середовищі набуло розповсюдження вчинення шахрайств, пов'язаних з обманом наших громадян, з повідомленням рідним, близьким про те, що їхні родичі попали, скажімо так, в не дуже приємну ситуацію. Це пов'язано або попали в лікарню, або попали в міліцію, або в інші органи державної влади правопорядку. І для того, щоб порішати ті проблеми, які нібито виникли у їхніх рідних і близьких, вимагали за це винагороду. Особливо цей злочин набув розповсюдження останній рік, 2014, мають вже епізоди і в 2015 році. Тому управління карного розшуку УМВС Івано-Франківської області організувало роботу по документуванню і затриманню таких громадян з метою недопущення нанесення, скажімо так, шкоди нашим громадянам і вчинення шахрайських дій. І ці заходи, організовані оперативно, увінчалися успіхом. І сьогодні був затриманий громадянин, житель Львівської області, раніше неодноразово судимий, який був затриманий одразу після вчинення такого злочину. Тобто була розіграна стандартна схема з Львівської області, з виправної колонії пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Про яку суму йшлося?
Йшлося про 10 тисяч гривень.